100-ий корабель зайшов у порт Дніпропетровська з вантажем, на який з нетерпінням чекають городяни. Депутат Ігор Циркін приїхав проконтролювати, як відроджується судноплавство у нашому місті та наскільки швидко товари дійдуть до споживачів.
Сучасний комплекс, розташований в АНД районі, приймає судна, які доставляють вантаж у саме серце України з Туреччини, Румунії та інших країн, що мають вихід у Чорне море. Це економічно вигідніше, ніж залізничні або автоперевезення.
Мы возим грузы из Румынии и из Турции. Сырье для наших предприятий, товары народного потребления, привозим сюда строительные материалы.
У порту масштабна територія, два власних кораблі. У травні 2010-го сюди зайшло перше судно. Сьогодні ювілейне соте. Привітати керівництво та працівників приїхав депутат Ігор Циркін.
Это вы сегодня пришли с рейса.
Гордість порту – сучасний високошвидкісний кран вантажністю 45 тонн. З його придбанням робота ведеться удвічі швидше. А працює на ньому жінка – єдина представниця такої професії в області. Нещодавно вона відзначила ювілей. Депутат Ігор Циркін привітав кранівницю.
Большое спасибо за ту сложную и ответственную работу, которую зачастую не берут на себя мужчины, а вы делаете.
Спасибо большое. Далі Ігор Циркін йде на корабель, яким керує капітан з 25-річним стажем Анатолій Григор. Він розповів, що його судно обслуговує 11 членів екіпажу. Економічні переваги річкового судноплавства, розповідає, очевидні. Корабель бере на борт 1,5 тонни вантажу, що до снаги 60 автомобілям.
Профессия капитана или профессия моряка, скажем, в целом, здесь не бывает случайных людей.
Тут усе організовано на вищому рівні, переконався Ігор Циркін. Такі підприємства сприяють розвитку мегаполіса, упевнений депутат Ігор Циркін.
Сюда приходят десятки тонн, сотни тонн грузов. Сюда заходят корабли. Видят экипажи, как развивается город Dnipropetrovsk. На мой взгляд, как на взгляд депутата, это очень важно, чтобы и история нашего города таким образом складывалась, и складывалось мнение о нашем городе.
Депутат упевнений, що основна транспортна артерія країни повинна працювати на економіку Дніпропетровська. Тим більше, що вантажоперевезення річкою створює чудову альтернативу автомобілям. Ірина Долгопола, Олексій Олійник.